Добрались ми до Колізею, друзі. Оля, оті аполлончики, що стоять, виявилися паперовими фейками.
Фейк. Це фейк.
А нам здалося, тут справжні.
Ми думали, що там стоять або справжні люди, або <laughs> хоча б фігури. Але ні.
Люди, Колізей, ось він. Ось Колізеус. Ось стільки ж тут кровушки пролилося. Да? Зараз ми будемо дивитися.
Угу.
Ну що, йдемо?
Ходімо, будемо дивитись.
Оля, веди нас.
Друзі, ми підійшли ближче до Колізею, і що ми можемо побачити? Одна його частина основна, вона з якогось вапняку. І для того, щоб він не осипався, доробили цеглою, воно прямо видно.
Таке зробили закінчення косе.
Наче так воно і треба.
Ну, типу. Цікава історія.
Цікаво, ні, це таке, що не можна на камеру розказувати. Я ж хотіла тобі.
А,
Це все ще стара будівля, але зверху, бачите, новоділ. Добудовано. А тепер, оп, і що ми бачимо? Є ще горше. Ну там все повністю нове. Отут все трималось на шмарклях, але було реставровано і дороблено. Ну, отут видно, що це старе, а отут нове.
лівий край добудовували і видно, доліплювали те, що було. Бачите, зверху. Повстромляли.
Що, друзі, продовжуємо, так?
Продовжуємо. Колізей ніяк не закінчується це. Це ми кругаля робимо. Така споруда, скажу я вам, не маленька. Він вміщав в себе не одну тисячу людей. Але навіть деяким жінкам дозволялося бути присутнім на змаганнях. На боях.
Ізбраним.
Так. Змагання, бої, там, з кров'ю, без крові, там всякі були речі цікаві. О, людей було розважалово, да, свого часу.
Ой.
Не те, що зараз. Пики наб'ють один одному до втрати свідомості на рингу і все. А тут ріки крові, кажуть, лились. А то цікавенно було.
А ось ми дійшли до тої сторони, де він цілий. Такий, як він і був, недобудований. Девственно не тронутий, як то кажуть.